І хто ви?
Тарасюк, Тарасюк Анастасія, я житель села Медвежого Вушка. Це він, Льоня, працював у нас водієм, дуже добра, чуйна людина. І це по вині тільки лікарів. Що я можу сказати? Дуже, дуже шкода цієї людини.
От ви кажете, по з вини лікарів. Що саме трапилося? От якою інформацією володієте?
Ну, з інформації, зі всією те, що ми читали в інтернетах, з преси, повністю все, там вина лікарів. Все, що я можу вам сказати.
От чому він потрапив до лікарні?
Жалувався на головні болі. Боліла в нього голова, причому він відтягував цей час надовго. Важко говорити, дуже велика втрата для нас.
Скільки років загиблому було? І як давно?
сорок дев'ять.
сорок дев'ять.
сорок дев'ять років. Як давно він повернувся із зони бойових дій сюди?
сорок дев'ять. Ну, я не можу вам чітко сказати, якби, ну, десь півроку, так, десь. Не рік, півроку.
Тобто поранення ніякого він там не одержав.
Не мав поранення.
Єдина проблема, яка в нього була, це головні болі, так і він було, так?
Було в нього поранення, контузія була, чого ж не було?
Ну, були в нього ці проблеми, ну, бачите, так сталося.
Ну що, не могли діагноз поставити правильно, чи неправильне лікування?
Ну, дуже значить.
Дозвольте, я скажу кілька слів.